Привіт, Про. А сьогодні трошки хотів по е, розмишляти стосовно штучного інтелекту, да, який стремительно в- вривається в наш простір. І що цікаво, штучний інтелект — це вже не якась лабораторна фантастика, тобто він вже в нашому телефоні, в ноутбуці, в нашому, ну, повсякденному житті. Ну, у кожного по-різному, в різній мірі. І, наприклад, коли клавіатура там передбачає, да, якесь наступне слово, там, коли вам умовний Netflix підбирає серіал, коли там реклама якась, да, там чомусь збігається з нашими інтересами, да, або е, про що ми недавно думали, да, і ну, це не магія. І е, це машина навчання, яке потихеньку, але впевнено пронизує все довкола. Ми е, кажемо, революція штучного інтелекту ще попереду. Але, якщо чесно, ми вже в ній живемо, да, і вона, е, вона вже не майбутнє, е, вона вже ця революція теперішня. Е, Подивимося на великі компанії. Тобто Microsoft інтегрує Copilot. Він його інтегрує вже безпосередньо у Windows. Ну, це не окрема програма, а це як складова самої системи. Apple трансформує Siri, там голосовий асистент. Да, в, ну, він як голосовий асистент перетворюється вже в такого інтелектуального посередника. Google зі своїм Gemini, він перетворює вже Android, теж розумна екосистема. Головний інтерфейс вже не екран, а в діалог. Тобто ви починаєте розмовляти з операційною системою. Да? Тобто штучний інтелект, він більше не як додаток до операційної системи, а він сам стає операційною системою. Ми там звикли е, працювати з комп'ютером через іконки, через менюшку, клавіатура, миша, а тепер ми можемо сказати: нагадай мені завтра подзвонити умовному Девіду. Да? Жодного кліку, жодного відкривання там якогось додатку. Це не просто зручно, це просто зміна так званої парадігми. Да? Тобто людина говорить з машиною, причому говорить не <clears throat> мовою програмування, а природною мовою своєю. А машина розуміє контекст, розуміє навіть в деяких випадках емоцію, розуміє наміри. Тобто у нас яка була еволюція всього? Перший крок, да, при взаємодії з комп'ютером був текстовий, це був якийсь чорний екран, зелений, синій, жовтий текст, да, який там, де, де в яких програмулінах він був. Другий крок – це графічний, це з'явилися вікна, іконки, курсор. Третій – це вже природній, коли ми мовою, жестами, інтонацією передаємо команди. І Microsoft продає вже не Windows, а Copilot, Google не Android, а Gemini, Apple не просто iOS, а Siri як е, головний інтерфейс. Тому що інтерфейс майбутнього – це інтелект.
Тепер <clears throat> на фоні всього цього, да, а що ж з Linux? Він завжди був десь в цій компанії. Да? Він не як герой, не як опонент, а от як таке явище. Да? Тобто Linux був символом відкритого коду. Да? Це символ умовної свободи, це символ е, того, що користувач контролює систему. А що станеться, коли штучний інтелект перестане бути надбудовою і стане частиною самого ядра? Да, от, коли система зможе передбачити збої, да, там, самостійно оптимізовувати процеси, там, розподіляти ресурси, да, коли да, це буде. І е, це якби і привабливо звучить, да, тобто все буде швидше, розумніше, стабільніше, але тоді виникає певне питання, парадокс. Linux завжди давав повну владу користувачу. А тепер виходить, що частину цієї влади, е, можливо, доведеться віддати машині. Да, і ось перед спільнотою виникає питання, чи піде Linux шляхом корпорації, да, і обере зручність, автоматизацію, але розплатиться за це контролем, ну, нашим контролем, да, людським над системою. Чи він збереже свою таку ідею автентичну, да, що є свобода, навіть якщо буде складніше, да, і менше комфорту. От, і, можливо, навіть світ знову поділиться, тому що, ну, поділиться на корпоративні версії Linux з вбудованим ші або на чисті системи для тих, хто хоче все тримати в своїх руках. І насправді така штука вже була, там, хто почитаєте, да, System, Systemd, тоді теж спільнота розділилася на, через цю філософію, да, і не тільки через там технічні рішення. Але тепер ставки вище, да, тобто мова йде не просто про архітектуру системи, а про межі людського контролю. Відкрите програмне забезпечення, да, це ж не лише там код, який можна побачити, це в певній мірі і ті цінності, да, та прозорість, доступність, довіра. Да, і якщо алгоритми стануть настільки складними, що навіть відкритий код не зможе пояснити, як вони мислять, а то чи буде тоді сенс в цій відкритості? Деякі експерти вважають, що Linux знайде свій шлях, да, він може змінитися, адаптуватися, там, переродитися, але не зникне. Да, і ось його сила не в рядках коду, да, а ну, в тих людях, в тих в спільноті, яка за ним стоїть. Да, і в спільноті, да, вона ж не боїться експериментувати, вже доекспериментувались, вона не боїться, ця спільнота, вчитися, там, сперечатися, да, виступати проти. І да, для тих, хто не дозволить закрити ось цю волю навіть найрозумнішому штучному інтелекту. Ну, в общем, да, Linux таке, ну, да, хоч і не явище, а можливо і явище, да, це не просто операційна система. Це такий доказ, що відкритість і співпраця, вони можуть бути альтернативою монополіям. Да? Ну, і якщо такі принципи збережуться на фоні існування штучного інтелекту, да, то це буде, ну, навіть не кінець того ж самого Linux, да, а можливо, якась, якесь таке противостояння, да, певне, можливо, навіть і певна перемога, да, в певному контексті. А, а що ви думаєте стосовно цього питання, да, як, як, бачите, які нові теми і, ну, які нові комбінації, да, в, в світі відбуваються у зв'язку з такою науково-технічною революцією, в якій ми живемо зараз? Став лайк, підписуйся і до наступних зустрічей.